Представники дванадцятого армійського корпусу нині беруть участь у платформі єдності. Це заходи, спрямовані на рекрутинг до підрозділів Збройних сил України. Хочемо наголосити, що зараз триває активна кампанія залучення громадян України до служби у підрозділах забезпечення дванадцятого армійського корпусу. Йдеться про батальйони підтримки, охорони та забезпечення. Це служба у тилових частинах, але хочемо наголосити на тому, що така служба, вона також критично важлива. Бойовим бійцям також потрібно нараховувати заробітну плату, видавати їм одяг, видавати їм їжу. І, власне, все це можна робити у підрозділах забезпечення дванадцятого армійського корпусу. Для того, щоб долучитися, потрібно зателефонувати за номером нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять п'ять вісімнадцять двадцять два або надіслати своє резюме на електронну пошту. Наголошуємо на важливості проведення таких заходів, як платформа єдності. Сьогодні ми бачимо багато і бойових бригад, але разом ми будемо сильніші, разом ми зможемо перемогти. І саме тому важливо наголосити на тому, що рекрутинг – це наша спільна справа. Адже боротьба за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України – це обов'язок кожного громадянина України. Долучайтеся до лав Збройних сил.